Відповідь на питання, чи можливо оскаржити довідку В Л К щодо придатності до військової служби. У більшості випадків після проходження військово-лікарської комісії, після встановлення придатності до військової служби, як правило, довідка В Л К не видається людині, хто проходив В Л К. І що робити далі, якщо стан здоров'я унеможливлює подальше проходження військової служби, та чи можливо оскаржити зазначену довідку, якщо у вас немає самого документа, що оскаржувати? Що можливо зробити? По-перше, підготувати заяву на центр комплектування з метою отримання копії довідки В Л К. Також можливо подати адвокатський запит, щоб витребувати довідку В Л К, встановити, які були наявні порушення, обов'язково необхідні медичні документи, які підтверджують факт того щодо обмеженої придатності до військової служби чи непридатності до військової служби, підготувати аргументовану скаргу після отримання довідки В Л К і зазначену довідку В Л К, але наголошуємо, якщо дійсно особа не може проходити військову службу та наявні медичні документи та стан здоров'я щодо неможливості проходження військової служби. Готується скарга на регіональну військово-лікарську комісію, також можливо оскаржити через обласне В Л К чи до Центральної військово-лікарської комісії. Ця скарга оформлюється письмово, до скарги обов'язково долучається довідка В Л К, наявні медичні документи щодо наявності хвороб, зазначаються, зазначаються підстави, які були порушення допущені військово-лікарською комісією при проходженні В Л К. Зазначена скарга подається письмово на адресу обласного В Л К, регіонального В Л К, центрального В Л К. Протягом тридцяти днів, згідно закону України про звернення громадян, як правило, розглядаються зазначені скарги і за наявності дійсних підстав зазначена довідка В Л К може бути скасована та проведена, призначено контрольне В Л К, ну тобто повторне В Л К. І при проходженні повторного В Л К, якщо дійсно наявні хвороби, медичні документи, вже може бути прийнято рішення щодо визнання обмежено придатним до військової служби чи непридатним до військової служби з виключенням з військового обліку. Але якщо у вас документів медичних немає, якщо стан здоров'я може проходити військову службу, тоді у задоволенні зазначеної скарги буде відмовлено. Що ви думаєте з цього приводу? Прокоментуйте, будь ласка, якщо у вас є питання, задавайте у коментарях, пишіть у Дірект, якщо вам необхідна юридична допомога адвоката щодо оскарження, наголошую, незаконних довідок В Л К, пишіть у особисті повідомлення, адвокатське бюро «Ювченко і партнери». Якщо вам подобається зазначене відео, поставте вподобайку, прокоментуйте, підпишіться на канал та задавайте свої питання. Дякую.